Білий тиждень. Тиждень перед Великоднем називається білим або чистим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати. І кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум, рипить в оселі. Чисто начисто підлогу, шури, шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Пишна пані середа і пере й прасує. До Великодня ще пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць, додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Неділя. Великдень дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славимо усі. Христос воскрес, воістину воскрес. Сміється сонечко в усій його красі. Христос воскрес, воістину воскрес.